В ефірі новини на ДніпроTV. Я Філіп Свідерський. Вітаю. Цей тиждень як на фронті, так і загалом в країні був сповнений напружених подій. Ворог продовжує наближатись до кордонів Дніпропетровщини. Та попри це українські захисники продовжують тримати оборону і давати відсіч окупантам. Тож, що відбувалося на лінії бойового зіткнення та які важливі події трапились протягом останнього тижня, розповімо у цьому випуску. На початку тижня значною мірою посилились обстріли прифронтових територій Дніпропетровщини. Вдосвіта ворог вдарив дроном «Камікадзе» по автозаправці у Червоногригорівській громаді. Постраждали п'ятеро людей, пошкоджено автомобіль. А вночі окупанти тероризували Марганець. Посеред містю вдарили з артилерії. В результаті потрощені житлові будинки, близько десятка багатоповерхівок, адмінбудівлі, комунальні підприємства, навчальний заклад. Постраждали четверо людей.
День розпочався о 7 ранку. Ми по просьбі начальства приїхали на місто происшествия, робимо свою роботу. Ми, як бачите, дуже все тут серйозно, виносимо стекла, будемо це розбирати, все це виноситься вручную, на це є транспорт, все нам це дається.
Напередодні близько півтора десятка дронових і артилерійських атак пережив Нікополь. Через осколкове поранення загинув чоловік. Пошкоджено кілька підприємств, 15 приватних осель. Ще одна людина загинула у прифронтовій Новопавлівці. В лікарні помер літній чоловік, який дістав важкі поранення внаслідок ворожих ударів кабами 2 лютого. Одна з бомб вибухнула поблизу його подвір'я.
Обстріляти цивільних для Російської Федерації – це найлегше завдання, і вони це роблять із величезним задоволенням. Ми бачили багато прикладів. Подивіться, Херсон, господі, на місто Херсон, на правобережну частину, росіяни з лівого берега відправляють FPV-дрони або дрони зі скидами, полюють на цивільних. Вони бачать, що їде цивільна автівка, там не військові, там пенсіонер, і все одно роблять скид. FPV-дронами залітають у приватні оселі, вбиваючи цивільних. Тобто, ще раз, це просто робиться заради якоїсь насолоди, не переслідуючи якусь військову мету.
Росіяни рвуться до адмінкордону Дніпропетровської області після того, як підрозділи Сил оборони України провели успішні контратаки під Покровськом, пише лейтенант ЗСУ на псевдо Алекс. Нині на околицях міста окупанти взяли відносну паузу, втім активізувались в районі Надеждинки.
Останні дні активно тиснуть на цій ділянці. Застосували бойові броньовані машини «Тайфун», БМП, танки, також були буханки, мотоцикли і подібне сміття. Витягнули броню, яку вже давно не було видно в цих краях, що свідчить про те, що ресурси є, але обмежені.
Срібне, за даними Діпстейт, ворог вже захопив і тепер тисне на Преображенку з різних боків. Далі останнє села Донеччини перед кордоном із Дніпропетровщиною – Троїцьке та Горіхове.
Отримав дані. Ворог поки не планує після Троїцького та Горіхового рухатися на Дніпропетровську область. Поки їм треба закріпитися на кордоні Донбасу. Вже після побачимо, скільки в них ще залишилось сил.
А тим часом екс-голова Новопавлівської громади звернувся до голів інших громад та підприємців з проханням надати екскаватори. Ця допомога, за його словами, потрібна військовим.
Як мінімум десяток екскаваторів, щоб ми могли зробити все необхідне для того, щоб не пустити ворога на територію. Мова не йде про Новопавлівську громаду, мова йде про Дніпропетровщину, а за Новопавлівкою там Іванівка, Межівська громада, за Іванівкою Гаврилівка, це Маломихайлівська громада і так далі, і так далі, і так далі. Якщо ви думаєте, що ми пересидимо, що ми далеко там десь, ну хтось так може думає, то ми чітко знаємо, що цей ворог, він зупиниться тільки там, де його зупинять. Я пропоную зупинити його ще на території Новопавлівської громади, а ще б краще було б там, де зараз він є, на території Донецької області.
У вівторок стало відомо, що міжнародний військовий миротворчий контингент в разі замороження війни можуть розмістити саме на території Дніпропетровщини. Це припустив голова обласної ради Микола Лукашук. Він також певен, що регіон протягом наступних десятиліть залишатиметься ключовим військовим хабом України.
З одного боку, це відкриває можливості для розвитку регіону та залучення інвестицій. З іншого, ворог знаходиться за 5-7 кілометрів від кордонів області. На жаль, Росія не зникне, треба бути реалістами. Саме військова, безпекова ситуація визначатиме розвиток нашого регіону.
Цей тиждень також відзначився новою хвилею обговорень імовірних перемовин щодо припинення війни. Та попри це фронт ні на мить не спиняється.
Досвідчені воїни ще більше зосереджені на боротьбі, мобілізують максимальний ресурс, бо цілком можливо, що розраховувати потрібно буде виключно на себе, хоча про це треба було думати ще з самого початку війни.
Починається найскладніший етап життя фронту. Усе, що росіяни зможуть забрати до першого етапу мирних переговорів, припинення вогню, залишиться за ними. Зараз важливо дотриматися балансу між цінностями життів особового складу і цінністю територій. Це буде важкий вибір для усіх рівнів влади і ЗСУ.
Військові експерти переконані, що загарбники намагатимуться захопити якомога більше української землі до початку перемовин і не поступляться жодним окупованим клаптиком територій.
На сьогоднішній день, який ще якось я собі можу уявити з приводу обміну, це вийти на статус-кво. Ми виходимо з території Курської області, росіяни виходять з півночі Харківської області, те, що називається Волчанськ, Липці, і таким чином у нас от робиться ще раз статус-кво. Але знову ж таки, тут нераціональний обмін. У нас там 400 квадратних кілометрів, у росіян там до 200.
Після зустрічі російської та американської делегацій у Ер-Ріяді Трамп зробив кілька заяв, що стосуються України. Зокрема, сказав, якщо Україна хоче мати місце за столом переговорів, то має провести вибори.
В цій ситуації, коли в Україні весь час триває воєнний стан, і лідер цієї країни вже за популярністю впав до 4%.
Law in Ukraine, where the leader in Ukraine, I mean, I hate to say it, but he's looking at 4% approval rating. And yet the country has been blown to smithereens. You got most of the cities are laying on their sides. The buildings are collapsed. It looks like a massive demolition site.
Міста зруйновані, вони виглядають як просто якесь згарище.
So many of the cities. They haven't done it in Kiev because I guess they don't want to shoot too many rockets in there. They 20%, but they haven't done it 100%.
Ну, от з Києвом це не зробили, тому що, ну, мабуть, економлять ракети, але якби хотіли, то це було б не 20% країни, а 100% країни.
If they wanted to do it 100%, it would probably happen very quickly. But you have cities that are absolutely decimated. And yeah, I would say that, when they want to sit at the table, you could say the people have to, wouldn't the people of Ukraine have to say, like, it's been a long time since we've had an election?
Я думаю, що якщо сідати за стіл, то тут уже і український народ вирішить, що ой, щось давно не було виборів.
That's not a Russia thing. That's something coming from me and coming from many other countries also.
Довіра до мене 57% по КМІСу. Я чув 57 плюс відсотків різних соцопитувань. Так що, якщо хтось хоче мене поміняти прямо зараз, то прямо зараз ніяк не вийде. Я би так сказав. А друга історія, раз вже говоримо про 4%, ми бачили цю дезінформацію, ми розуміємо, що вона йде від Росії, ми розуміємо це, і у нас є докази, що ці цифри, вони обговорюються між Америкою і Росією.
Після заяв Трампа президента України підтримав увесь істеблішмент. Очільник ГУР Кирило Буданов, голова Офісу президента Андрій Єрмак, голова Центру протидії дезінформації Коваленко та нардепка Безугла. Висловився і мер Дніпра Борис Філатов.
Нам може подобатися Зеленський, а може й не подобатися. Ми можемо лаяти його, а можемо хвалити. Ми можемо засуджувати його вчинки, а можемо їм аплодувати. Бо він наш президент. Такий, який є. Немає різниці, поганий він чи ні. І жодна брехлива істота ані в Москві, ані у Вашингтоні, ані будь-де не має права відкривати на нього свого рота.
Відсутність підтримки президента з боку народу не більше, ніж російське ІПСО, яким заразили американську сторону під час переговорів в Еміратах, переконані низка експертів. Але при цьому воно може мати вплив на подальший розвиток війни. За даними колишнього посла США в РФ Майкла Макфола, на зустрічі делегації росіянам зробили дуже щедру пропозицію.
Команда Трампа нібито запропонувала Путіну територію України, відмову від членства в НАТО для України, заборону на присутність американських солдатів в Україні, виведення американських солдатів з Європи, у тому числі з прифронтових держав, та ослаблення санкцій. Пропозиція у відповідь від Путіна – нічого.
Наприкінці тижня українців спантеличив прогноз очільника української розвідки Кирила Буданова, у якому він заявив, що припинення вогню може статись вже у цьому році.
Это парадоксальная ситуация. Несмотря на то, что стартовые позиции сторон диаметрально противоположны, вот насколько только это возможно. Вместе с тем, я думаю, что в этом году мы придем к режиму прекращения огня. Насколько это будет долго, насколько это будет эффективно, это другой вопрос. Но то, что это произойдет, я думаю, что это произойдет. Для этого есть большинство составляющих, чтобы это случилось.
Висловився Буданов і щодо гарантій безпеки у вигляді введення миротворчих військ на території України. Голова ГУР попросив назвати хоч одну країну світу, де такий метод спрацював.
Нигде. Вот и ответ. Может быть, где-то есть, но я такого случая не помню. Я интересовался, вот многие примеры разбирал. Нигде. Так можно ли считать это гарантией?
Тим часом видання The Telegraph пише, що британський прем'єр Кір Стармер презентує американському президенту Дональду Трампу план миротворчої місії. За даними видання, згідно із ним в Україну планується направити 30 тисяч військовослужбовців з Європи. Їх розмістять на базах у Дніпрі, Кривому Розі та Полтаві. Тим часом лейтенант ЗСУ на псевдо Алекс, автор телеграм-каналу «Офіцер», певен, в разі припинення вогню на лінії бойового зіткнення миротворців розташувати не слід. Адже сумнівається, що в разі чергового припадку агресії РФ вони вистоять і будуть діяти чітко.
Буде як завжди, десь когось не буде, а отже на солдатів НАТО по факту не нападали. Або втечуть перед нападом і союзники побояться дати збройну відповідь. А страждати будемо ми. Максимум поставити на кордон з РФ та Білоруссю. Ми маємо зброю союзників, ми маємо набагато більш досвідчених військових, ніж їхні. Тому розміщення контингенту країн НАТО далеко не панацея. Так, це зайвим не буде, але використовувати це потрібно грамотно і не покладати на це великі надії.
А от найкращими гарантіями безпеки для України є налагодження масштабного виробництва власної зброї, далекобійних ракет і дронів, певен військовий аналітик Іван Ступак.
Відверто скажу, я в гарантії не вірю. Ну, гарантії ми вже бачили, Будапештський меморандум, ну, там підписано було, але ж слухайте, ну він не виконувався. Тому будь-які гарантії я їх всерйоз не сприймаю. Інша сторона, яка давала ті гарантії, вона зазвичай може знайти 100-500 тисяч аргументів, щоб відмовитися від виконання того, що було підписано. Скажуть, а то підписували не ми, <clears throat> то підписував там попередній президент, ідіть в нього питайте, або ми б то окей, але в нас ресурсів немає.
Ми говорили про хроніку наступу ворога на сході впродовж цього тижня. А на сьогодні у мене все. З вами був Філіп Свідерський. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні!